І про те, скільки росіяни знищили. Знищили наших, називаю їх нашими, українські хаймарси. От, знову ж таки, вже неодноразово ті росіяни, отой от представник Міноборони виходив і розказував, що от таку-то кількість хаймарсів знищено. І от сьогодні американські журналісти дізналися і вийшли з цією інформацією, що не надто, ну, направду, не надто той представник російської Міноборони брехав. Дійсно, дійсно, українських хаймарсів росіянам вдалося знищити. Більше того, вони не пошкодували на те, щоб знищити ці українські хаймарси своїх калібрів. Це ракета вартістю шість з половиною мільйонів американських доларів, і вони не пошкодували щонайменше десять тих калібрів, щоб знищити українські хаймарси. Єдине, що є тут нюанс, коли я кажу українські хаймарси, то я маю на увазі саме українські реактивні системи залпового вогню, зроблені з дерева. Американські журналісти дізналися, що Збройні сили України зробили оці ложні цілі, обманки, які засвітили перед російською розвідкою, перед російськими безпілотниками, видали за реальні цілі, і росіяни витратили туди десять ракет, шість з половиною мільйонів баксів кожна, ну тобто як мінімум шістдесят п'ять мільйонів американських доларів, щоби знищити українські дерев'яні хаймарси. Економіка війни точно е, на нашому боці. Продовжуємо виготовляти е, ці от дерев'яні хаймарси. Я так собі думаю, що столяри зараз дуже потрібні Збройним силам України, щоб виготовляти ті, хто може вирізати фігурки з дерева. Вони дуже потрібні зараз Збройним силам України. Я трохи жартую, але погодьтеся, це надзвичайно приємна новина, що нам вдається дурити росіян.